Сідайте.
В нього.
А, читаю.
23 травня 2017 року Франківським районним судом міста Львова продовжується розгляд цивільної справи за позовом Голубінки до Львівського комунального підприємства «Львівський ліхтар» про поновлення на роботі стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу. Секретар, повідомте, хто з'явився в судове засідання.
Боня перед тим, як судді.
Судове засідання з'явилися представники позивача Духняк, Рейнер, Гончарук, Конюх та представник ЛКП Курек.
Так, від Франківської районної адміністрації надійшла заява про залучення їх як третьої особи без самостійних вимог на стороні відповідача.
Це Кого?
ФРА на стороні відповідача як третя особа.
Дивимося
А можна заява якась?
Так, воно вже надійшло після судового минулого засідання. В принципі, питання з цього приводу ми вже вирішили.
Так.
Тому додатково, я думаю, не треба нам ніяких ухвал.
Так,
Воно вже прийнято, це рішення.
не є предметом розгляду.
Ну так, тут, ну.
Ні, там
Давай. Да, прийнято рішення.
Рішення прийнято.
Дякую.
Повторно до нього повертатись немає сенсу, правильно?
Немає, безперечно.
Так, дивіться. <clears throat> Надійшло клопотання від представника відповідача, в якому він надає статут ЛКП «Львівський ліхтар». Від 26.12.2016 року він зареєстрований. Так, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Значний витяг. Так, свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи, розпорядження про прийняття на роботу директора «Львівський ліхтар», контракт. Далі.
Ми вивчимо тут.
Додаткові пояснення до заперечення на позовну заяву. Це все надійшло 22 травня. В ньому
Грунтовний.
Лист від директора Львівський ліхтар до Львівського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів.
Там говорять змісту.
Відповідь. Державна інспекція. Акт перевірки. Перевірка від 7 квітня 2017 року. Це перевірялось Державною інспекцією праці ЛКП «Львівський ліхтар». Досить значний акт перевірки. Ось це те, що надійшло вчора. Було подано. Тут
А може ми тільки глянемо одним оком, щоб ми могли це є.
Кількість аркушів зорієнтуватися.
там значна кількість документів.
Та, ну, це треба знайомитися.
Так, статут.
Для продовження нам треба знайомитися.
Зараз статут.
Там воно в двох екземплярах.
Ага.
Давайте я вам
Один нам.
Так, може розподілити, щоб ми могли.
копію дам. Дайте ще
Ой, ще
Ага, так.
зараз я вам.
я бачу, що не то.
Так. А статут в одному екземплярі, так? І всю решту.
Ваша честь, ми клопотання про вилучення доказів дали в одному примірнику, а додаткові пояснення в двох.
Документи.
Зараз, щоб вивчити.
Значить, ось це копія, додаткові пояснення і всю решта з актом.
Ага, це буде нам.
А це в одному екземплярі.
А тут я тільки глянемо статут. Це буде нам. Укладемо його зразу, щоб не поплутати. О, статут. Ну от, читаємо.
Це він завірений?
Представництво. Представництво.
Скільки вам треба часу на ознайомлення?
Ну, буквально пару хвилин.
Де там є пару хвилин?
До 10 хвилин ми встигнемо.
По статуту.
По статуту.
Тоді ми можемо оголосити технічну перерву з цього приводу.
Так.
Ну, хвилин нам треба.
Ну, 10 хвилин.
Так, 10 хвилин, ваша честь, якщо можна, 10. Ми знайомимося десь.
Будь ласка. Тоді через 10 хвилин продовжимо.
Угу.
Господарство, соціального.
Може бути.
От він діє, керівник. Зараз версія, що от керівник укладає договори, видає за відомості перед справами перед дорученням. Діяльність справам перед дорученням. От керівника зараз керівника вони от. Ну, але тут є доручення.
Бей.
Ага, тут. Зачем скопировал?
Очистить чат.
О, так класно. Що коли викупив майно, то він відповідає правом власника.
Угу,
Співвласності.
Там галочки просто.
Ну як це, коли тобі документи територіальної громади викупив майно?
Это к чату там именно фото нет.
угу.
Це
Там що це є?
Може, фотографуємо?
Так це наш, по-моєму, стоїть.
Ні.
Ні, ні, там чи документи в одному, а
А чому?